Добрий день, ми з України. І знову куми, куми з Конотопа. Челендж Україна двадцять двадцять чотири. Листо паті.
Двірник згрібав в парку опале листя, воно лежатиме у купах до весни. Мітла і віник — зброя падолиста, що не чекає на закінчення війни.
Тріпоче в скверах, це мінливе різнобарв'я летить униз назустріч із мітлою. Хизується земля своєю пектораллю, прощаючись з шумливою юрбою.
Всіх тих листочків, оголивших альма-матір, гілки дерев, замерзлих без вбрання, і в ритмі вітру підійметься листо паті, літатиме по парку далеко навмання.
Ось так приходить довгожданна пізня осінь, коли останній лист багряний відпадає, нехай похмуро, але в такий надійний спосіб вона так грудень вперто відганяє.